Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. І сьогодні хочу показати вам переробку або модернізацію штатних фар на ваших ЮМЗ МТЗ. Ось цих FG304 або FG305, вони можуть бути у металевому корпусі, можуть бути у пластиковому. І у вас там стоїть ось такий оптичний елемент, котрий можна замінити на ось такий класний світодіодний оптичний елемент. Вони можуть бути на 65 Вт, можуть бути на 40 Вт, також може бути різне розположення світодіодів, різні габарити повороти, або як тут дві половинки, або суцільний круг. В общем, дуже великий по них асортимент. І коли нам телефонують їх замовляти, або просто цікавляться за цю переробку, у наших клієнтів два головних питання. Перше, чи потрібно щось дороблювати, або просто зняв, поставив. І друге питання, чи не буде нагріватися ледовський оптичний елемент в корпусі фари? І на ці два питання ми вже записали відео відповіді, котрі я зараз ставлю, тому дивіться далі. Зараз ми розберемо ось цю штатну фару і покажемо вам, що ось цей оптичний елемент ідеально підходить. Тобто не треба нічого доробляти, все воно ідеально становиться. Поки розбираємо фару, трошки про ось цей елемент розповім. Я вам ще його не показував. Бачите, тут суцільне кільце, але він йде менш потужний, ніж ті, що я вам попередньо показував. Він йде на 40 Вт. Але тут також є ближній дальній габарит поворот, і він дуже класно, прикольно виглядає. Я їх зрівнюю з фарами на геліках, тому що там також ось це кільце суцільне. Ось дивіться, ми розбираємо. Вони, до речі, бувають двох видів. Дивіться, є старий зразок, там, де звичайна лампочка, тут на котрому буду вам показувати. А є ось такий новий зразок, там, де лампочка стоїть як автомобільна. Але і по той, і по той варіант воно підходить. Ось ми вже зняли стандартний оптичний елемент, і зараз ми будемо вставляти, дивіться, світодіодний. Так, вставили, треба зафіксувати ось цими фіксаторами. <clears throat> І, до речі, ці фари, дивіться, бувають різні по формі. Є там, де вона полукругла, а є там, де трошки така скошена, бачите? Але, як я вже казав, в обидва варіанти підходить наш світодіодний елемент. До речі, він недорогий, коштує 890 гривень за одну штуку. Також ми ще зробимо відео там, де покажемо, як вони світять. Ці фари. Мені здається, це класна модернізація. Окрім того, що воно дійсно яскраво світе, воно ще й гарно виглядає. <clears throat> Ну, всі не став, просто декілька постав, щоб воно трималося. Так, гарно, давай тепер сюди.
Ну все, не закручую, просто давай я так візьму. Все, бачите, все підходить, нічого доробляти не потрібно. Так що, друзі, кого зацікавило, агрокраїна, звертайтесь, є по наявності на складі. Зараз будемо перевіряти, чи гріється світодіодний оптичний елемент в корпусі штатної фари ЮМЗ МТЗ. І ось ми вже закрили нашу фару. Ось термопара йде туди внутрь. І дивіться, температура росте, тобто все нормально підключення. До речі, міряємо, звісно ж, з дальнім світлом. Ось такий зараз час. Так, дивимось далі. Цілу годину ми міряли температуру і, виходить, температура 80 градусів. Зараз ми дістанемо його з корпусу і поміряємо температуру так само годину, просто голого без корпусу. Спочатку ми взяли ледовську фару, засунули її в корпус і заміряли температуру, там показувало 80 градусів. Потім ми окремо заміряли саму фару і дивіться, де ми міряли. Ось вам покажу в обидвох варіантах. Тобто на ребрі радіатора. І просто гола фара показує 60 градусів. Тобто різниця в 20 градусів. І дуже цікаво почути ваші думки, будь ласка, пишіть у коментарях. Ось так світить ледовський оптичний елемент в корпус штатної фари ЮМЗ МТЗ. Продовжуємо. Це дальнє, ближнє, дальнє, ближнє. У ближнього, бачите, є чітка межа. Дальній, класний, такий широкий пучок яскравий. Хоча фара всього-навсього 40 Вт і тут недорога ціна 780 гривень. Все, хватить. <laughs> Дивіться, як стильно виглядає. Тут не суцільний круг, а бачите, з двох сторін два півкруги. Є також поворот. Ось такий. І мені дуже подобаються вони. Класна світе, недорога ціна, яскраво світе і дуже стильно виглядає. Все, друзі, дали вам максимально повну інформацію за цю переробку. Висновки робіть самі. Кому сподобалося, кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Агрокраїна, запчастини у Дніпрі. Раді будемо всім, відправимо у будь-який куточок нашої країни. І до наступних відео.